Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від бренду Nokia, а саме модель R C сорок два двадцять з голосовим керуванням. Давайте подивимось на цей пульт поближче, та я вам розповім, як його підключати. Пульт виконаний з А Б С пластику, має чорний матовий колір спереді та ззаді, по бокам має глянцеву таку сторону. Це дуже красиво виглядає, пульт дуже, е, мінімалістично виглядає. При нажатті не дуже гучні звуки клацання, що дуже зручно. Пульт працює від двох батарейок формату три А. Що ми бачимо? На пульту є кнопки Netflix та YouTube, щоб, е, можна було дуже швидко перейти в ці браузери. Та це пульт іде інфрачервоний. Тобто, якщо ви, е, його купили, зразу ж вставили батарейки, то пульт зразу ж і буде працювати з вашим телевізором. Але щоб користуватися мікрофоном, а, його потрібно буде підключити по Bluetooth. Це вам потрібно, звичайно ж, включити телевізор, а, вставити батарейки в пульт обов'язково і зажати кнопку Home та Left, в-, в-, стрілочка в сторону, вліво. Одночасно зажали ці дві кнопки, потримали декілька секунд, і він підключається до вашого телевізора. Якщо не підключається, по-, попробуйте вімкнути і з-, е, вимкнути, і знову вімкнути телевізор і заново попробувати. Якщо у вас виникають питання по підключенню цього пульта, або чи, е, у вас, наприклад, ем, рідний телевізор називається по-інакшому, а пульт виглядає точно так же, це пульт, е, буде підходити до вашого телевізора. Ем, але якщо також у вас виникають питання, ви можете звернутися, е, це написати, е, в коментарі під цим відео, і я вам з радістю допоможу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!